Ми поговоримо з нашим гостем. Taras Zahorodniy, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір.
От почав я говорити про Лукойл і про російську енергетику, в тому числі їхні можливості щодо продажу своїх енергоресурсів. І от компанія «Лукойл», яка є одним з найбільших компаній в Російській Федерації, заявила про те, що буде продавати свої активи. Про що це свідчить і як це вплине на саму компанію? Чи можемо говорити про те, що в якійсь перспективі, ну, справи у них можуть бути геть кепськими?
Ну, російська компанія «Лукойл», вона завжди мала таку стратегію з часу свого заснування, що вони а, не повинні концентруватися, концентрувати бізнес виключно на Росії. А у них така стратегія була, що п'ятдесят відсотків повинно бути в Росії, п'ятдесят відсотків повинно бути за кордоном. Тобто вони активно проводили експансію на території Європи, вони володіють як мінімум двома там ем пе зе в Румунії та в Болгарії. Є мережа заправних станцій, у них є проекти в Казахстані, в Узбекистані, в Африці, в Мексиці навіть, навіть в Сполучених Штатах Америки, по-моєму, вони продавали своє паливо. Тобто це достатньо така відкрита і розгалужена компанія. Звичайно, що коли о, <clears throat> були оголошені про санкції проти цієї компанії, це означає, що все, що стосується, все, що стосується зарубіжних активів, ну, воно підпадає, м'яко кажучи, <laughs> під, під ці санкції. Звичайно, що, скоріше за все, від цього слід буде позбавлятися, тому що це неможливо буде мати там якісь фінансові стосунки, розрахунки за паливо і так далі. Тому можна сказати, що у них там в зоні ризику від тридцяти до сорока відсотків цих активів, які у них знаходяться за кордоном, які доведеться або продавати, або вони підпадатимуть під націоналізацію, або вони будуть намагатися їх продати дружнім компаніям, або е, самим собі ж продати, да, ну там через якісь прокладки, хоча не скрізь це вдасться зробити. Так що, ну, Лукойла складна ситуація буде.
Сьогодні Bloomberg писало про те, що деякі індійські компанії, наприклад, вони шукають шляхи для того, щоб обійти ці санкції і закуповувати ресурси не безпосередньо там в Лукойлу чи в дочірніх компаній Лукойлу і Роснефті, а в дещо менших компаній і таким чином обходити. Чи може ця практика стати такою постійною і тим, на що потрібно звернути увагу? І чи зможе це компенсувати так ту кількість торгів, яка була раніше?
Ну, треба дивитися по факту, як це буде в дійсності відбуватися. Можна сказати, що Трамп не відстане від Індії, а, і він не буде дотискати, тому що на Індію у нього є важелі впливу. Важелі впливу, на відміну від Китаю. І тому я думаю, що це всі, всі обхідні схеми вони знають, вони знають, вони знають, хто де що купує, і вони будуть вживати заходи для того, щоб Індія не купувала російську нафту. Тому що тут ви повинні розуміти, що війна Росії та України стала тільки приводом для Сполучених Штатів Америки для тиску на Індію, тому що все це йде в розрізі перемовин про торгівлю з Індією. І тому, звичайно, що Сполучені Штати Америки дуже б хотіли, дуже хотіли, звичайно, щоб продавалася нафта або з інших країн, де видобувають американські компанії, або дружні до Індії країни. Ну, наприклад, Саудівська Аравія, наскільки мені відомо, повідомила, що може замістити всі ці обсяги, які зараз постачаються Індії, ну і ближче взагалі вести. Тому, чи будуть намагатися вибудовувати якісь додаткові ланцюжки? Звичайно, що будуть. Чи буде це дієво? Ну, поки що питання. Тут все залежить від того, як, як наскільки покращать, в першу чергу, країни Заходу моніторинг за санкціями. Тому що мало їх оголосити. Їх же треба ще проводити моніторинг і карати за порушення санкцій. А це не завжди відбувається, в тому числі в країнах Європи.
І під час розмови з журналістами президент Зеленський говорив про ці санкції. Він подякував Трампу за ось такий крок і зауважив, що президент Трамп також планує розмову з Китаєм тридцятого числа, це післязавтра вже, і е, зазначив, що це може бути іще один наступний сильний крок, якщо вдасться домовитися про те, щоб Китай був готовий зменшити дещо імпорт. Е, чи можливо це взагалі, що потрібно запропонувати Китаю, щоб вони погодилися на ось такі умови, при тому, що, ну, так чи інакше, але співпраця між Китаєм і Росією не зупиняється?
Е, нічого тут неможливо буде зробити, але, по-перше, контракти довгострокові багато є. Так? Далі, е, Китай дотримується політики диверсифікації ризиків, так, і він намагається закуповувати енергоносії у різних носіях. До речі, він так і не, він і не збільшує в дійсності закупівлю у Росії, тому що він не хоче залежати і від Росії в тому числі. Ось, і тому я думаю, що вони залишать плюс-мінус на цьому рівні. Ніяких важелів тиску на Китай поки що немає, тому що він тримає за дуже чутливі місця американську та європейські економіки через рідкоземельні метали. І тому я не бачу тут механізмів, які б змусили Китай відмовитися від російської нафти, тим більше вона йде з великими дисконтами, що дуже подобається Китаю. Тому я думаю, якщо вони будуть залишати, то будуть дуже, ну, <laughs> давайте так, вони там можуть купувати російську нафту. Тут питання в ціні, за яку вони будуть це купувати. Вони ж знають, в якому стані знаходиться Росія, вони їм там викручують руки. І на папері начебто експорт нафти Росії може з фізичних обсягах навіть збільшитись, але грошей вони від цього багато не отримують, тому що Китай, наприклад, буде викручувати їм руки, як і, до речі, Індія. Це така буде плата за ризик, якщо вони будуть щось купувати. Тому в будь-якому разі це, це удар по Роснафті та по Лукойлу, це суттєвий, суттєвий. Тільки росіяни, що бояться, що підуть ще вторинні санкції, тому що я думаю, що це головна мета поїздки була Дмитрієва, щоб не було вторинних санкцій. І тому подивимося, як будуть діяти Сполучені Штати Америки і Європейський Союз разом.
Угу. А як ви вважаєте, чи впливає це на ось ту російську еліту, про яку ми говорили вже неодноразово впродовж усієї війни, так і що від їхніх настроїв нібито і в Кремлі щось залежить, що от якщо вони вже будуть невдоволені, то і Путін може змінити свою думку і риторику?
Путін не змінить свої думки та риторику, тому що він публічно оголосив, ну, позиції по Україні і по інших міс... по інших. Якщо він публічно оголосив свої позиції, то він їх міняти не буде, тому що в Росії так влада побудована, що якщо цар сказав, цар не може поміняти думку, тому що якщо цар поміняє думку і відступить, він точно втрачає владу і в нинішніх умовах точно втрачає життя. По-іншому в Росії не працює, тому риторику він не поміняє, він намагатиметься якось лавирувати між різними цими баштами, намагатися контролювати, залякувати. Ми бачимо багато смертей, наприклад, там в топ-менеджменті нафтових компаній, бізнесі і багато чого іншому. Йде внутрішня підкилимна боротьба. Чи як це вплине на, на еліту? Ну, звичайно, що вони, я не думаю, що вони дуже раді з того, що відбувається, тому що вони під це точно не підписувалися. А чи настав час для того, щоб вони вживали конкретних заходів проти Путіна? Ну, подивимось. Я думаю, що поки що такий запас міцності існує, але він стрімко падає. Ну, наприклад, як з питанням з, з Лукойлом. Ну, Лукойл – це ж, ну, все ж таки Вона вважається приватною компанією. Так, там є багато акціонерів. Так, там держава присутня у будь-якому разі, як у будь-якому бізнесі крупному Росії, але все ж таки це більше приватна компанія. І тому в даному випадку можуть бути різні варіанти, але я вважаю, що поки що, поки до невдоволення тим, що відбувається, не приєднається місцева влада в першу чергу, тому що до них же будуть в першу чергу запитання, де паливо, чого світла немає, чого продукти такі високі і так далі. Нічого так особливо відбуватися не буде. Але якщо Путін буде зупиняти війну, і він це розуміє, якщо він буде зупиняти війну, тоді ризики для нього різко зростуть, бо з'являться купа незадоволених військових, які будуть звинувачувати конкретно Путіна в поразці.
Угу. Ще про одного з рупорів Кремля, це, власне, Сергій Лавров, очільник Міністерства закордонних справ Російської Федерації, сьогодні був присутній у Білорусі, де говорив про те, що е, власне, Росія нібито готова говорити про якісь гарантії безпеки для НАТО, що не готується ні на кого нападати, вкотре він повторює це. Але буквально за кілька годин після його виступу в Телеграмі бачу низку повідомлень про те, що е, на території Білорусі вже в грудні е, планують бойове розгортання «Орешника». Чи є в цьому випадку це більш політична така зброя, тому що ну, якоїсь доцільності військової, так, технічної в розміщенні, ну, нібито геть немає.
Ну, звичайно, що немає. Ну, ну, ще одна міжконтинентальна ракета. Ну, її можна розміщувати в Білорусі, можна в Калінінграді розміщувати, можна в Смоленську розміщувати. Це невелике значення в даному випадку. Ну, я б, звичайно, напружився, коли Лавров починає говорити, що вони точно нічого не готують, значить точно готують. А нагадаю, що вони говорили і напередодні вторгнення, що ніхто не збирається нападати на Україну. Тому те, що вони готуються, без заперечення, без заперечення, там ну, ті питання там гарантії безпеки НАТО, ну, це смішно звучить, тому що росіяни взагалі нічого не дотримуються, і вони знову там намагаються показати, що вони е, щось можуть гарантувати. Тим більше, це ще смішніше виглядає, от, на, от з точки зору, наприклад, американців, коли росіяни говорять, що вони щось готові гарантувати, особливо після того, як вони бачать інтенсивність ударів українських дронів по території Росії. І тому американці задають таке слушне питання. Кому ви що можете гарантувати, якщо ви не можете забезпечити безпеку на власній території?
Ну так, тим паче, що всі знають, яким гарантом безпеки є в тому числі Російська Федерація. На жаль, ми це на собі в тому числі і відчули.
І від Росії давайте поговоримо ще про більше такої, більш такий міжнародний аспект. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу наказав Збройним силам завдати негайних ударів по сектору Гази. І вже є відео і повідомлення від медіа про те, що ці удари були здійснені. Перед цим офіс Нетаньягу заявив, що Хамас явно порушує угоду про припинення вогню в Газі після повернення ем, Ізраїлю останків, які не належали жодному з тринадцяти заручників, що досі вважаються зниклими безвісти. Врешті, що з тим миром, про який говорив Трамп, світ такого не бачив тисячу років, за його словами.
Ну, це питання до Трампа, він же це, це говорив там, да. Він не буде тепер відповідати за свої слова. Але ну, це, це логічно було, що там ті двадцять пунктів, дай Боже, щоб виконувалося перше, далі зрозуміло, що Хамас не, не збирається складати зброю і так далі. Ну, так позиція Трампа буде таке, якщо вони не здаються, значить війна буде продовжена. Ізраїль буде продовжувати свою військову операцію, поки вони там всіх не винищать. Тобто там достатньо проста позиція буде.
При тому, що зараз Трамп, він в такому турне країнами, в останній був в Японії. Врешті, і я так слідкую за брифінгами, які публікуються і в Білому домі, в тому числі, і він про припинення війн говорить фактично в кожному, от в кожному реченні він додає те, що ми завершили вісім війн, зараз дев'ята вже на підході, за його словами, і оце те, що він повторює фактично постійно. Для нього це от невже настільки необхідно самому собі нібито доказувати так, що Трамп молодець, він займається такими миротворчими справами по всьому світу?
Ну, хоче людина отримати Нобелівську премію миру. Ну, можуть бути слабкості у людини. Ну, от він набере. От прем'єр-міністр Японії вже зорієнтувалася, сказала, що теж буде висувати на Нобелівську премію миру. Президент Зеленський теж сказав, готовий висувати на Нобелівську премію миру, якщо будуть томагавки і вдасться припинити війну Росії та України. Так що, ну, у нього якісь там пункти стосовно Нобелівської премії миру. Ну, буває у людини, що тут можна сказати. Це раз, але б я не зосереджувався на тому, що це означає, що Трамп, наприклад, не готовий проводити якусь військову операцію. Це брехня все. Готовий він провести операцію, і це дуже добре в дійсності для світу, коли США повертаються на свою роль такого глобального поліцейського. Тому що якщо глобальний поліцейський періодично комусь не відриває голову, так, то починається безлад. І от такі країни, як Китай, як Росія, починають вести себе дуже погано. Так і тут вони готові вести, ну, в принципі, він, він, до речі, в Японії сказав, що вони готові вести якусь війну, тому що у них надпотужні військові сили, вони готові їх застосувати. І тому я б так не, не е, концентрувався саме на тому, що він говорить про мир. Це не означає, що він не готовий застосувати зброю для забезпечення миру. Тому що це логіка американців, що для того, щоб гарно йшов бізнес, повинен бути мир. Але, знов-таки, це не означає зіткнення, що не буде зіткнення, наприклад, з Китаєм. Я, от, знаєте, пам'ятаю, що був такий президент Вудро Вільсон. Так, це президент під час Першої світової війни. Так от, він під час війни обирався на другий термін. І гаслом його кампанії була те, що, ну, там війна вже тривала в Європі, там вже з чотирнадцятого року, гаслом його кампанії була, що о, він не дав нас втягнути у війну. Коли він обрався, через рік на території Європи висадилось один мільйон солдатів Сполучених Штатів Америки. Так що і Рузвельт теж не хотів воювати, теж говорив, що вони не будуть воювати, обіцяв, що не буде війни, що американці не будуть, звичайно, воювати. Але все було зроблено так, що все ж таки Рузвельт провів Сполучені Штати Америки через війну.
І от що стосується президентства, напередодні Дональд Трамп також говорив про те, що він із задоволенням би балотувався іще раз в, на виборах у дві тисячі двадцять восьмому році і зауважив, що має найкращі результати за всю історію. Це знову ж таки за його словами. Тобто, як ви думаєте, з такими темпами, з такою політикою, яку веде Трамп, чи вистачить цього, аби ми його побачили ще на одному терміні? Маю на увазі зараз саме сприйняття самих американців, так, тобто людей, які прийдуть все ж таки голосувати там за кілька років.
Ну, тут вам ніхто не, не може сказати. Знаєте, тут можна сказати по-розумному, да, вам там, да, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто, так або ні, <laughs> умовно кажучи. Але це, я думаю, що час, час, час покаже тенденцію, коли а, буде оце проміжні вибори. А проміжні вибори в Конгрес. Тоді побачимо тенденції, як будуть вибудовувати Сполучені Штати Америки. А далі ми повинні розуміти, що багато чого залежить від внутрішньої політики Трампа. А у нього там є серйозні питання, які він може реалізувати все ж таки, тому що він системно, він системно руйнує цю інфраструктуру демократів, яку вони старанно будували десять років, як всередині країни, ну, мається на увазі, там і за рахунок бюджету фінансували багато своїх фактично передвиборчих кампаній, програм і так далі. Ми не знаємо, в яку, чи зможуть оговтатись демократи. Це що велике питання, кого вони виставлять, чи зможуть вони знайти кандидатуру. Наприклад, Байдена вони висували не від доброго життя, тому що е, демократична партія там, ну, взагалі межує на межі розколу. Від крайні лівих, знаєте, якби у нас в парламенті були досі комуністи, там, да, вони, мабуть, ще це надіслали там пляшку деяким представникам демократичної партії, тому що вони просто комуністичні вже гасла висловлюють. Це можна, можна чути, що вони говорять.
І тому подивимось, там багато що факторів, багато факторів, які, ну, дають підстави все ж таки республіканцям сподіватися, що вони можуть... Ну, він, в принципі, до речі, сказав нещодавно, що він має на увазі, що президентом може бути Ді Венс, да? А Рубіо може бути віце-президентом, або навпаки, я думаю, там може бути така, така, такі речі. Так що так, така от ситуація, я так бачу. Тому подивимось, я думаю, що рано ще судити стосовно того, що буде відбуватися. Так, у них шанси є, звичайно.
Я чому запитав про внутрішню політику, тому що досить тривалий період проти Трампа ж всередині Сполучених Штатів Америки там акції протесту проходять під гаслами там «Ні королям», і вони не те щоб дуже масовані, але в різних місцях, в різних штатах люди збираються якраз таки проти політики Дональда Трампа. В нього реакція дуже така цікава, тому що він зазвичай нічого не говорить там десь офіційно на прес-брифінгах, а викладає в соцмережі різні відео, деякі з яких, ну там важко цензурі пройти, якщо чесно. Що це за реакція? Невже він справді ось от настільки йому байдуже на те, що говорять люди?
Ні, ну так а де там проходять в цьому протести в основному? В Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі, які і так за нього не голосували. Ну, тут, тут, тут нічого дивного немає. Це такі осередки цих якраз демократів, які і так категорично його не сприймають. Ну, вони роблять висновки, ну, він так реагує. Ну, що, що тут можна сказати? Ми можемо поміняти Трампа? Ні, не можемо поміняти Трампа. Хто на це повинен реагувати? Американський виборець. Якщо його виборцю подобається, як він себе подобається, значить він буде за нього голосувати. Тим більше, у Трампа є шанси теж переманити на свій бік частину і поміркованих демократів, тому що він реалізує державну політику, наприклад, щодо злочинності, так, що не треба не розмовляти з бандитами, а їх саджати в тюрми, наприклад. От його така позиція. Тому подивимося, як воно буде. Ну, як... Вони ж, це, це ж, ви ж повинні розуміти, що це все заміряється. Він он робить щось, а потім, ну, працюють служби, працюють big data, штаби працюють, аналізують, чи подобається виборцям. Якщо подобається виборцям, вони це будуть ще повторювати, я вас запевняю. А ось, тому що Трамп, незважаючи на свій вік, ну, він достатньо гарно орієнтується в медіа і розуміє, як вони працюють. Так що подивимося, як воно буде насправді виглядати. А так, ну, є протести, ну так бувають протести. Ну, знову таки, там локальні протести якраз в тих містах, які, в принципі, за нього його і так недолюблювали вже останні десять років.
Я би сказав, що Трамп як ніхто розуміє важливість соціальних медіа, тому що питання Тіктоку, воно обговорюється на найвищому рівні. Трамп дуже от хоче купити його у Китаю і вже нібито там близький дуже до цього. І е, Трамп розуміє чудово, що можуть давати соціальні мережі і наскільки це великий ресурс насправді в руках. Тому тут так, тут навіть не посперечаєшся. Дуже дякую вам за цю розмову, пане Тарасе, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.